Всім привіт! Багато цікавих грибів ми з донькою зустрічали в наших лісах, але ось цей гриб ну ніяк не повинен нам був зустрітися в Сумській області з огляду на те, що написано про нього у Вікіпедії. На перший погляд, це звичайний зірковик. Зірковики хоч і рідко, але зустрічаються по нашим лісам. Але якщо гарно придивитися, то стає зрозуміло, що це не звичайний зірковик, а зірковик із Червоної книги України. Це Міріостома шийкова. Міріостома шийкова або Міріостома дірчаста. В Україні зустрічається з огляду на всю ту ж саму Вікіпедію тільки на території злаково-лучних степів в Харківській області, Старобільська злаково-лучних степів, Лівобережного злакового степу та південного берегу Криму. Але в нас тут не Харківська область, не злаково-лучний степ і тим паче не південний берег Криму. У нас тут ліс, дубово-липовий гай. І не чорнозем, а сам ми що не на є звичайнісінький глинозем. Це Сумська область, лісостеп, дубово-липовий гай.